Всім привіт! Це знову Скорік, а ви вже на третьому епізоді подкасту від благодійного проєкту Біхайнд блу айз. І раз ви вже тут, то напевно знаєте, про що цей проєкт та що це за подкаст, в яких умовах він пишеться. Ну а раптом ні, то я вас запрошую терміново послухати перший епізод та зрозуміти, що ж тут відбувається. Ну а цей епізод записаний в селі Лупареве Миколаївської області, десь на межі осені та зими минулого року. Лупареве – це перша зупинка нашої південної експедиції, дуже мальовниче село, розташоване на березі затоки, проте технічно прифронтове, адже по ту сторону води знаходяться окуповані території. Тож перебування тут постійно супроводжується виразними звуками працюючої арти та сиреною тривоги. Мушу сказати, що цей епізод здається мені більш меланхолійним за попередні, проте в цьому подкасті немає правил та якоїсь тональності. Ми просто прислухаємося до своїх героїв та супроводжуємо їхні думки і підтримуємо розмову. Говорили ми в цей раз про дружбу, про мову, про дім та його відчуття і, як не дивно, про пам'ятники. Давайте послухаємо. Let's go. Сидимо в школі, яка не працює і ще й немає світла сьогодні. Ми сидимо в нашому фургоні, сидимо в гостях у чудової творчої дівчинки. Біля мене сидить молодий хлопець з дуже серйозною раминою. Напроти мене сидить чудовий молодий чоловік. На секундочку, з різнокольоровими очима, я таке бачу перший раз.
Мілана, мені 11 років.
Денис мене... Ой, да, Денис, мені 12 років.
Мене звати Микита і мені 11 років.
Мене звати Юля, мені 13 років.
Чим ти найбільше в житті любиш займатися?
Грати на дворі і люблю грати на дворі.
Розкажи про свої ігри.
Чаще всього це або прятки, або доганялки з моїми друзями, які тут живуть.
Я люблю малювати та грати в телефоні.
Ну, якщо казати на камеру, то, звісно, я скажу щось дуже розумне, але якщо казати чесно, то кожен учень більш за все любить спати.
А чим ти найбільше в житті не любиш займатися?
Потрібно казати правду, тому я скажу правду.
І тільки правду.
Домашнє завдання.
Yes. Топ неулюблених домашніх завдань. Давай топ-3 хоча б.
Алгебра, геометрія, фізика.
А що так?
Вчитель один і той же.
Вся проблема у вчителя. Не в предметі.
Да, так ви їй не кажіть.
Добре. Вона це побачить в інтернеті.
Вчити уроки.
Топ твоїх неулюблених уроків.
<clears throat> Українська мова.
Не поняв. <laughs>
Ну, тут не сама мова, а, як сказати, завдання задають дуже важкі.
Угу. А ти взагалі завжди спілкувалася українською мовою?
Буду чесною, до війни трішки російською, але, мені кажеться, більш українською мовою.
Клас.
А зараз в війні я стараюсь більше переходити на українську мову.
А чому?
Тому що я хочу розмовляти своєю рідною мовою, а не російською, яка вбиває дітей. У мене воює дядя на війні.
Угу.
І він розмовляє українською мовою, я хочу більш якось підтримувати. У мене з мамою ми стараємося якось підтримувати, вкидувати кошти і якось допомагати.
Угу.
Тому що їм там дуже важко, вони живуть в окопах, і він казав, що їм там дуже холодно, у них є одяг, але він мокрий, тому що там йдуть дощі і вони замерзають.
Угу. Зрозумів. Це дуже добре, я поважаю те, що ти, по-перше, перейшла на мову, це дуже класно, і це, що ти це свідомо вже зробила в своєму віці, а по-друге, що ти допомагаєш.
Даже не знаю. Я, в принципі, все люблю робити, якщо захочу.
Це остання річ, яку тобі не хотілося робити.
Робити домашнє завдання.
Yes. Це дуже популярна відповідь серед молоді <laughs> зараз. Скажи, будь ласка, що найкрасивіше ти бачив в своєму житті?
Свою маму. <laughs>
Джентльмен, <laughs> хороший.
Якщо в місті, в Бобринці, куди я уїжджав, коли почалась війна, там дуже були гарні трава, ліси. Я дуже часто, коли ходив, я любувався, тому що воно дуже гарно там. Особливо літом воно все розцвітає і дуже гарно виглядає.
Угу.
Ну, тут мені більше подобається, тут красивіше.
Угу. Тобто все-таки саме найкрасивіше це Лупареве.
Так.
Ну, найкрасивішого я бачила в житті.
Коли світяться фонарі там, і ще коли їздять машини і світяться фари, коли красива вулиця,
Я був в двох країнах в своєму житті, і я можу певно сказати, що це було в Україні і це наш Миколаїв.
А як ти вважаєш, чого бракує цьому світу? Чого цьому світу не вистачає?
конфет.
Чесності, мабуть, тому що є і справедливості, тому що є які люди, які живуть в Україні і підтримують Росію.
Щастя, тому що у нас почались доволі часто війни происходити. Я хочу, щоб війни ці прекратились на дуже довгий час.
А як ти розшифровуєш щастя?
Щастя, що це щось знайоме, яке тобі подобається, або те, що тобі подобається робити.
Миру, злагодженості та щедрості.
Яким ти бачиш майбутнє?
Много домов высоких и машины летающие.
Я бачу його, думаю, що все закінчиться і в нашій Україні буде свобода, і мої діти, і всі люди будуть на свободі, будуть гарно жити дуже. Що це все закінчиться, і люди, які зараз в полоні і воюють, вони нарешті вийдуть звідси і будуть дуже щасливими людьми.
Скільки в тебе буде дітей?
Двоє. Дівчинка і хлопчик.
А як ти будеш їх виховувати? Якими ти хочеш, щоб вони людьми виросли?
Гарними і патріотами. Я не хочу, щоб вони росли і розмовляли російською мовою. В мене брат до війни дивився Ігнат. Дивився дуже багато в Ютубі відео на руській мові.
Угу.
І він привик дивитися і розмовляти нею. Але я і мама дуже стараємося його перевести на українську мову.
З того, що ми вже поговорили, відчуваю, що ти дуже любиш Україну. Що тобі найбільше подобається в Україні? Чому ти так сильно її любиш?
Мені подобається те, що в нас дуже свободна страна і незалежна. Я тут народилась і взагалі не хочу звідси переїжджати, тому що це мій дім і Мені дуже подобаються люди, але не ті, які піддержують. Вони дуже добрі. Наприклад, у нас тут ми були в Польщі, коли виїжджали, там медицина не така, в садочку, в школі, там люди не дуже гарно поводяться з іншими. Наприклад, коли я бачила, що дитина впала, а вихователь не підійшов.
Яким ти бачиш майбутнє?
Якщо нашого села, то ж воно розквітло, і у нас появилось більше достопримечательностей, які приїжджали до нас і фотографувалися.
А ти знаєш взагалі історію цього села, назву її?
Так, знаю.
Розкажеш?
Ну, частично.
Ну, що знаєш, то розкажи.
Наше село назвалося давно в честь одного козака, який спас цю деревню від, наскільки пам'ятаю, татар.
Угу.
Також те, що це село часто стріляли, і воно дуже гарне для мене.
А які б ти хотів, щоб тут ще з'явилися пам'ятки? Я згадав це слово.
Я хотів, щоб появилися ще пам'ятники на що цій війни, для того, щоб в майбутньому люди дивилися і бачили, як цю деревню бомбили і як її захищали.
Це село складно переживає війну?
Да, спочатку так, але воно оживає, як я кажу.
А ти тут весь час був?
Ні, я уїжджав в друге місто, але я сюди приїхав, тому що я тут жив і це, можна сказати, моя батьківщина.
Які ти відчував емоції, коли повернувся додому знову?
Щастя, тому що я тут провів все своє дитинство, познайомився з друзями, і мені тут подобається.
Яким ти бачиш майбутнє?
Ну, я бачу його гарним, але з нашими реаліями я боюсь, що його не буде.
Чому?
Війна, відключення світла, нормального навчання ніякого, тому майбутнє ламається.
Але ж все налагодиться, правда?
Лагодиться, лагодиться. Люди намагаються жити, і я живу.
В тебе є мрія?
Так.
Поділишся?
Так, я хочу, щоб закінчилась війна. І коли я виросту, щоб я більш вміла гарно малювати. Я хочу поступити на художню.
Я мрію мандрувати країною і не тільки, за межами, покорити Еверест, бути відкритою для всіх людиною.
Мрія, яка і зараз у всіх людей, це щоб прекратилась війна. Тому що за неї багато хто покинув свою домівку, хто потеряв тварин, хто залишив просто тварин. Також у мене з мрії це поїхати в Київ, тому що мені там дуже гарно, подобається.
Вау. Ти був колись в Києві?
Ні, я був в Миколаєві, там теж дуже гарно.
А що би ти хотів в Києві побачити?
Ну, побачите?
Зокрема.
Пам'ятники, природу, людей. Тому що мені подобається, як там виглядає.
Ти дуже любиш пам'ятники, а чому?
Тому що це історія, яка передається з покоління в покоління, яке щось нагадує, іноді там пробиває щастя, іноді слізу, і ти співчуваєш.
Тебе колись пам'ятник пробивав на слізу?
Так.
Розкажеш?
Це було дуже давно, але це було, коли я маленький. Тоді я перший раз, коли сюди переїхав, я тоді побачив, і мені стало жалко тут людей.
Слухай, а що для тебе означає дружба?
Ходити, дарити друг другу подарки. Ну і дружити просто.
Розкажи про подарки трошки.
Деньги дарити на день <laughs>
Мені б таких друзей. <laughs> Окей.
Я багато що не розумію, мені 12, але дружбу на даний момент я вважаю її просто чимось таким, що завжди буде.
Для мене дружба – це коли ти можеш поділитися своїми співчуттям, емоціями, коли ти можеш з ким-то чимось поділитися і просто провести час для того, щоб тобі не було сумно.
Дружба – це коли людина не предає, коли людина може допомогти в будь-який час, а не сказати: я зараз зайнятий, я гуляю з іншими, завтра допоможу тобі. А людина, яка дійсно хоче з тобою дружити, і ти їй цінна, вона прийде в будь-який час і допоможе, навіть коли вона зайнята. Або коли гуляєш з друзями, і там твій цінна людина твоя, вона на тебе не обращає внимання сильно, а гуляє з іншими, а потім каже: ну я не винувата, мені просто з тобою скучно.
А скільки в тебе тут друзів?
Тут багато. До війни в мене друзі залишилися, але не всі.
100?
Ті, які виїхали, то ми з ними спілкуємося, але не дуже, тому що у них там свої проблеми, у них школа, у нас своя школа.
Угу. А відстань руйнує стосунки, як ти думаєш?
Якщо людина хоче дружити і ти їй цінний, то я думаю, що ні. Вона буде дзвонити тобі, писати. А якщо ні, то вона скаже, тут у нас поганий зв'язок, я не можу з тобою общатися. Вона буде шукати різні проблеми, щоб тільки не спілкуватися.
А опиши себе як друга. Який ти друг?
Добрий. Ну, в принципі, добрий, який вміє співчуття і може допомогти в трудну хвилину.
Ну, якщо чоловік мені дуже дорогий, то з ним я добра і дуже хочу з ним спілкуватися. Наприклад, він общається з другим, а я сидю і хочу, теж вступаю в діалог їхній.
Угу.
З ними я ніколи не кричу на них, не б'ю, не там якось уходжу від них. Я хочу з ними сидіти, розмовляти, спілкуватися, грати. Ну, я ніколи не було, напевно, якщо він вже мені не подобається, він щось таке погане зробив, то з ним я можу на нього із-за злості накричати. Просто не видержую вже і можу накричати там, ну, не б'ю.
Угу. А що такого треба зробити поганого, щоб ти накричала на когось?
Наприклад, в мене є однокласниця, Віка, Вікторія її звати. Ось, і однокласниця Діана. Вони з второго класу, тому що вони не в нас навчались спочатку, зі мною спілкувалися, а потім за моєю спиною мене обзивали і так далі.
Угу. Так. І ти прийшла і відкрито на них накричала за це.
Ну, не накричала, сказала, висказала свою думку.
Ти хороший друг, як ти вважаєш?
Думаю, так собі.
Так собі? Чого?
Не знаю, ми можемо поссоритися, потім обратно дружити. Поб'ємося, будемо далі гуляти.
Скільки часу проходить між тим, як ви побилися і вже знову гуляєте?
Минут 30.
А що за ці 30 хвилин відбувається? Ти переосмисляєш вашу дружбу чи... <laughs>
Ні, ми просто побилися, сіли, дивимося на друг друга і потім оделися і пішли вдвоєм грати. Втроєм, четвером.
Як ти думаєш, чого ти вчиш своїх друзів? Чому ти їх навчаєш?
Ну, щоб вони ніколи не придавали, коли, наприклад, розкажуть їм таємницю, вони ніколи не повинні комусь її розповідати. Вони ніколи не повинні шукати проблеми, щоб тільки не общатися.
Угу.
Вони повинні допомагати, якщо чим можуть тільки. А не казати, я не можу, в мене свої проблеми. Хоча б підтримкою.
Угу.
В тебе все вийде і так далі.
Угу.
Я научив свого друга, що треба гуляти зі всіма. Ну, якщо ти хочеш.
Бути добрішим. Може так. Да, може так.
А чому тебе вчать твої друзі?
Каріна в мене є подруга. Ось. То вона мене вчить тому, що ніколи не треба там, якщо чоловік, якась людина тебе образила, ніколи не треба за неї ходити, вибачатися перед нею, те, що ти не зробив взагалі. Ще вона мене вчить тому, що ніколи не треба плакати, якщо в тебе є мета, а ти сидиш і плачеш, кажеш, я не можу це зробити.
Так.
А вона каже, треба йти до своєї мети, ти можеш підійти до мами, вона тебе похвалить, і тоді вже якось настрій підніметься, ти захочеш ще більш і більше виповнити свою мету.
Клас, треба йти до своєї мети. Твою подругу не Джейсон Стетхем звати часом?
Ні.
<laughs> Шутка не зайшла, ладно. <laughs>
Що те ж саме, що якщо тобі кажуть ні, то треба це сприйняти і не злитись.
Коли тобі останній раз казали ні?
Ну, це було давно, приблизно місяць або два назад.
Що це було?
Це було, коли я позвонив своєму найкращому другу, спитав, чи буде він грати, він відповів щось. Ну, я не знаю. Я потім, коли вийшов на подвір'я, я побачив, як він грав на стадіоні тут. Я дуже сумував. Но потім я зрозумів, що він не сказав мені, що я не буду з тобою грати, тому що я не хочу. Він просто відповів, що ні.
І як ти це сприйняв, який ти зробив висновок?
Спочатку я роззлився, що він мені збрехав, а потім я зрозумів, що це просто, ну, правда. І я сприйняв її.
Я навчив свого брата захищатися. Я пам'ятаю, ми з ним билися, і він мене не мог перемогти, хоч він був старше на мене. Ну, і я йому там показав, як що, і потім він мене почав вигравати.
Слухай, мені з цієї розмови здається, начебто битися це є якби запорука дружби.
<laughs>
Як ти думаєш, бійки взагалі вони допомагають дружбі, чи вони більше шкодять?
Ні. Шкодять. Я думаю, шкодять. Не думаю, я знаю, вони шкодять.
А була взагалі колись фатальна якась битва, після якої вже більш ніколи не помирилися?
Да, була. З братом. З другим. Ми, коротше, грали в телефон, потім він мені його кинув і удали ігру, а потім ми з ним побилися і більше з ним не дружимо.
Не дружиш з рідним братом?
Так.
І як ти себе почуваєш?
Хотів би зараз з ним дружити, а зараз, ну, да.
Давай, може, йому якесь передамо сообщення.
Привіт, давай дружити знову. Ти лучший, все.
<laughs>
Дякую, блін, це дуже, це дуже класно. Я сподіваюся, що у вас наладяться стосунки.
Дякую.
Батьки тобі друзі?
Так, даже більше вони мене дуже підтримують і можуть подати якусь пораду. Наприклад, мама мені дуже допомагає в навчанні, з моєю метою. Вона мене кожен день каже, що вона мене любить і дуже підтримує.
А яка твоя мета? Ти кілька разів сказала, що тебе підтримують в твоїй меті, що в тебе є мета. А що це за мета?
Я дуже хочу гарно малювати. У нас директор Валентина Володимирівна, ось навіть малюнки є. Ми малювали з нею, але тут мало їх.
Це твої. Угу.
Вони більш в школі на виставі.
О.
І я дуже хочу малювати, як вона. У неї дуже багато робіт. Вона дуже гарно малює. Вона малює навіть не з інтернету дивиться, а просто в неї уява така.
І ти хочеш заробляти цим на життя?
Не знаю, як заробляти, я хочу просто радіти від цього.
Скажи, як ти думаєш, батьки тобі друзі?
Ні.
Чому?
Я їм не розкажу ніякі секрети. Нічого я не розказую.
А чому ти боїшся батькам довіряти свої секрети?
Не знаю, думаю, вони на мене накричать або скажуть, що типа так більше не роби і все, да. Більше з ними не дружи.
Ні, це мої родичі. Тому що вони народили мене, вони мене виховували і багато чого в мене спільного з батьками, а не з друзями.
Тобто ти їм речі, які ти довіряєш друзям, батькам не довіриш?
Ні, наоборот, даже довірю.
Тобто це більше, ніж друзі?
О, так.